Всім привіт! Ми з України, місто Кривий Ріг. Сьогодні чотирнадцяте вересня дві тисячі двадцять другий рік. Хочу показати персик Алібланка. Білом'якотний персик. Гарний, дуже крупний і смачний. Ось такі плоди по триста грам з гачком. Солодкі. Зараз покуштуємо. Ось така м'якоть білосніжна. Косточка вільна. Смачний. Легка кислинка, але більше цукру. Сухий відрив. Косточка вільна. Пізній срок персика Алібланка. Рекомендую цей сорт персика. Є саджанці в наявності. Кого цікавлять саджанці цього сорту або інших сортів, звертайтеся, у нас дуже велика колекція персиків, інжирних персиків та нектаринів. Цей сорт вагує, вартує уваги, так як дуже пізній, з білою м'якоттю і солодкий. Транспортабельний, шкірка плотна, так якщо впаде, він навіть не розб'ється. Дякую за увагу, всім миру, добра, всім перемоги.